Перед свадьбою жених завітав до хати і своїй майбутній тещі став таке казати. Привіт, теща! Привіт, зятю, що хотів? Завтра підемо у ЗАГС, я і ваша Таня. Значить, в мене є такі ось для вас бажання. Я бажаю всіх своїх друзів запросити, щоб було у волю багато їсти й пити. Я бажаю, щоб аж два баяніста грали, щоб не якісь там скріпочка й цимбали. Поклонився та й пішов він бігом із хати. Вередливий твій жених, щось ти вибрала не те. Мамо, каже Таня, це ж його буде воля вже остання. Кому сподобалась ця гумореска, підписуємось на мій канал, тут буде дуже багато цікавого українського гумору. Підписуємось, багато цікавих гуморесків. Пишемо коменти, чи вам подобається такий контент, і чи ми, мені продовжувати щось таке знімати для вас. Так що, друзі, підтримайте український контент лайком, коментом та підпискою. Усім гарного дня!